Тарас Григорович Шевченко, "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх.
Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Між ярами над ставами верби зеленіють.
Сади рясні похилились, тополі на волі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі.
Як лунало слово Кобзаря. Обніміться, брати мої, закликав Тарас. Живіть в дружбі і любові, примиритись час. Працьовиті і хоробрі, всі ми варті жити добре. Вчить Шевченко мудрий наш Тарас. Працьовиті і хоробрі, всі ми варті жити добре. Вчить Шевченко мудрий наш Тарас.